Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні стартувала нова двіжуха Альфа Ефір. Така от прикольна штука. Зразу всім подарили по десять штук. І всі зараз це виходить, на, щоб зламати одного героя. Е, так, одного героя, але героя типу такого, як Скаді. А якщо ви хочете зламати костюм, на, ну, допустимо, от, умовно на магні, то бачите, тут немає слому ограничень, а тільки, ну, коротше, така от шляпа. Вот. А костюм, ну, костюм можна зламати за одну ефірку, але тільки якщо у вас докачаний оригінальний магній. Так, мене цікавить ще одна версія костюму. А так же само треба прокачати спочатку, а потім вже ламати. Угу. Ну, коротше, така от двіжуха. А так то всіх остальних можна ламати. От такий от навик появиться на дев'яностому рівні. Стати значно підвищаться. І це, ну, прикольно. Ось, але я хотів вам показати, я зразу ж знайшов такого от чувачка, де сет з альфа-ефірками вже на, на максималках. Типу стати в нього дуже жирні. Да. І я зараз попробую пробити таку оборону. Попробуємо, що в нього. Тільки я от думаю, може то мені. Е, напевно, що я зроблю тако. І візьмемо Гормика в костюмі, бо мені щось здається, що Скаді не буде пробивати навіть під е, дебафом Кирила. Щось мені так здається. Тому спробуємо отак. Погнали. Подивимось, що воно і як. Як взагалі себе, блін, треба було. Ну ладно, це вже таке діло. Так. Ну, поляна, як завжди. Шикардятина одна. Пробуємо щось тут. Ніхрена нема. Ну, коротше, тут буде весело зараз. Щось мені так здається. І нема камінців, ну, навіть щоб малося зарядити, типу, заблочити Людвіга. А цьому мана все сипеться і сипеться. Ну ладно. Так. Ну все, Людвіг заряджений. Зараз будемо відгрібати лящів.
Від тої Альфріки і від остальної шляпи. Так, ага, знялася ця двіжуха. І, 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 і. І що робити? Ну, попробуємо вальнути Альфріку, що? Я сумніваюся, що двох ульт достатньо буде. Диви. Хватило, ладно. Походу, не така вже й жирна Альфріка була. Так, є міньйони. Ми їх зразу хаваємо. І робимо ось отак. Ну, досить непогано, що я можу вам сказати. Знов міньйони. Ну, ладно. І зараз знову будуть міньйони. <laughs> Ну, прикольно. Ми в Альянсі досить активно почали обсуждати, типу, що, кого, куди, кого ламати, кого не варто ламати. І ще так толком нічого не придумали. Але тим не менше. О, все. Тут зараз я і подохну, походу. Ну, ми думаємо. Думаємо, кого можна взяти. Ну, все. Да, тут нема смисла. Е, попробуємо тоді взяти, навірно, більше червоних, то й жовтих. Чи може. Чи може возьму. М, Возьму-ка я, навірно, тако і тако. Попробуємо, да, такою оборо... цією командою. два два один. Давно так не грав. Тут расчет буде на те, щоб хоча б зарядити Малосі. Хоча б. Але Ельфріка від'їхала, типу, від ульти Расела і цього прикольно. Якщо чесно, думав, що вона не від'їде. Да, давай, заряджай опять Людвіга. Ні, не зарядив, диви. Так, цього зразу блочим. І заряджаємо газельку. Да. Ставимо собі цю двіжуху і заряджаємо. А, гормик заряджений був наш, я цей. Ладно. Ну, тут якось так.
Тут якось так. Треба вальнути зразу цей мамку. І тепер треба шукати камінці. А ось отако можна. Да. Так що, ну, це просто сет був зломаний. А якби був зломаний Людвіг, то я навіть не знаю, що би було. Так що, друзі, такі от альфа-ефірки. Я не знаю, чи варто над цим, типу, заморачуватись. Стати, звісно, повисилися значно, але, як ви самі бачили, при наявності камня і більш-менш нормальних героїв, типу, то можна виносити любі оборони. Так що, якщо у вас немає таких героїв, типу як Людвіг, там, то не спішіть витрачати альфа-ефірки. Почекайте, може, з часом з'явиться щось краще. Все, таке от коротеньке відео на сім з половиною хвилин. Всім дякую за увагу і всім па-па!